Отже, сьогодні говоримо про квантову фізику. Знайомство з квантовою фізикою. Причини її появи. Ми вже познайомились із явищами, які описують звичний нам рух в класичній механіці. Почали вивчати рух на швидкостях світла в релятивістській механіці і продовжимо знайомитися із таким рухом наступного разу. Розглянули частинки речовини в молекулярній фізиці і найдрібніші частинки в атомній і ядерній фізиці. Явища, пов'язані з цими частинками і їх поширенням у просторі, називаються випромінюванням. Але пояснити його не може жоден розділ класичної механіки, тому для цього існує квантова фізика. Вона зародилась на початку двадцятого століття. Одним із її засновників вважається Макс Планк. Він досліджував те, як світяться тіла при нагріванні. Навіть коли по провідниках проходить струм, вони нагріваються. Але водночас вони нагрівають і навколишнє середовище. Нагрівання відбувається тому, що гарячий предмет випромінює електромагнітні хвилі. Ми вже познайомилися з одним із типів електромагнітних хвиль – світло. Але існує багато інших видів. Так, тепло поширюється хвилями із довжиною більшою, ніж довжина хвилі червоного світла. Таке випромінювання називаємо інфрачервоним. Хоча ми й не можемо сприймати його очима, проте відчуваємо тепло і саме так розуміємо, що воно поруч. Якщо продовжувати нагрівати провідник, то з часом він починає випромінювати вже видимі промені. Наприклад, за температури близько п'ятисот градусів Цельсію метали починають випромінювати вишневе світло. Зі збільшенням температури світла стає більше, а його колір змінюється від оранжевого до білого. Пригадаємо, що біле світло – це поєднання всіх кольорів. Отже, чим гарячіше тіло, тим більше світла з різними довжинами хвиль воно випромінює. Всі ці довжини хвиль накладаються одна на одну і утворюють біле світло. Так, тіла, нагріті до кількох тисяч градусів, випромінюють всі можливі довжини хвиль. Тому сонячне випромінювання повне ультрафіолетового випромінювання. Його довжина хвилі менша, ніж у фіолетового світла, і воно може бути шкідливим для людської шкіри. Отримання такого спектра треба було пояснити. Оскільки всі тіла складаються з атомів, то вони і є причиною випромінювання. Всередині атомів існують рухомі заряджені частинки – електрони. За законами електрики вони і повинні випромінювати якісь хвилі, як і будь-які інші рухомі частинки. Але за тими самими законами електрики від'ємно заряджені електрони мають притягуватись до позитивно зарядженого ядра. За законами механіки, той самий електрон має від випромінювання втрачати енергію і через це падати на ядро. Нічого з цього насправді не відбувається. Планк аналізував ці явища, і єдине пояснення, яке він міг знайти, це те, що закони класичної фізики не можна застосувати до частинок атомів. Після цього Планк висловив припущення, яке змінило все. Атоми випромінюють світло не постійно, як заряджені частинки, а порціями.
Порції випромінювання називаємо квантами. Також Планк вважав, що те, як саме світло випромінюється, залежить від енергії кванта. Чим більша енергія, тим меншою є довжина випроміненої хвилі, а отже і більша її частота. Коефіцієнт пропорційності між енергією і частотою назвали на честь Планка. Гіпотеза Планка про випромінювання порціями пояснила випромінювання нагрітого тіла і всі експериментальні залежності, які були відомі на той час. Тоді вчені вважали, що це лише математичний прийом, щоб пояснити випромінювання нагрітого тіла. Адже він заперечує принципи класичної фізики і пояснює лише одне явище. Але насправді це було фундаментальне відкриття, яке дало початок дослідженням мікросвіту, а водночас і новому розділу фізики – квантовій механіці.